Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на 24 червня, вівторок, на 5 карт. Отже, події навколо нас будуть, швидше за все, крутитися навколо приятних спогадів, приємних, якоїсь навіть одержимістю минулим, щось таке чарівне, щось таке трошки забуте, легке. У побуті нас зустрічає трійка мечів, це розбите серце. Я зазвичай характеризую цю карту однією фразою. Окуляри з рожевими скельцями б'ються склом у вічі. А отже, якщо вам, якщо ви звикли дивитися на світ через рожеве скло, то вам доведеться прийняти реальність, зрозуміти, що вона не така вже й рожева, як вам здавалося. Якщо ви цього не робите, то вас просто очікують неприємні якісь новини, щось ви дізнаєтесь, чого не хотіли би знати, або буде просто неприємне. Також ця карта про прийняття себе, про страждання навколо цього. Отже, коли ви дізнаєтесь про якісь події, які відбулися через ваш характер, через ваші слова, через ваші якісь висновки чи щось таке. Зазвичай це ж ментальна сфера, бо це мечі, отже, це зазвичай не стільки дії, скільки якісь слова, мрії чи щось таке. Сюрпризом від долі для нас стає імператор, четвертий старший аркан, це людина, на яку ми спираємося, коли нам погано. Може, ми та сама людина, на яку хтось спирається. Отже, сюрпризом стане те, що або ми зіграємо ту роль, або хтось. Також ця карта нам розповідає про необхідність зріло, критично дивитись на речі, на життя навколо нас, працювати над собою, щоб та сама зрілість нам необхідна, щоб досягнути своїх цілей. Так, ну і наша роль у цьому всьому – це задоволення собою, це дев'ятка кубків, це якась така, може, хвастливість, жадібність, але, по-перше, це задоволення про роботу, яку ви зробили. І у підсумку в нас випадає дев'ятка посохів, це вона теж про внутрішню повноту якусь, тобто знову про задоволеність, завершеність процесу. Я зробив усе, що від мене треба, і зробив це гарно. Отже, загалом день дуже приємний. Може, якісь новини нас трошки там виб'ють з колії, але загалом приємний. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.